Перегляду вмісту зовнішніх запам'ятовуючих пристроїв у Windows XP існує кілька засобів. Одним з них є програма «Провідник». Для запуску цієї програми слід виконати наступні операції. Пуск, усі програми, стандартні, провідник. Цю програму можна також запустити, відкривши вікно будь-якої папки, наприклад, папки «Мій комп'ютер» чи зовнішнього запам'ятовуючого пристрою. Вікно програми «Провідник» містить рядок заголовка, рядок меню, панель інструментів, панель адреси, а також нижче знаходиться робоча область, яка розділена на праву та ліву частини. У лівій частині, якщо кнопка «Пошук» або папки на панелі елементів не вибрані, а в нас вони вибрані, виключимо їх, відображається список завдань для файлів і папок. У правій частині об'єкти, що зареєстровані в даній папці. Залежно від того, який об'єкт є вибраним, змінюється і список завдань. Наприклад, якщо не вибрано у правій частині жодного об'єкта, то список завдань для файлів і папок містить всього три команди: створити нову папку, опублікувати папку в інтернеті, дозволити доступ до цієї папки. Список завдань для вибраного файлу може бути такий. Виберемо файл. Перейменувати файл, перемістити файл, копіювати файл, опублікувати файл в інтернеті, надіслати цей файл електронною поштою, друкувати файл, видалити файл. Нижче списку завдань для файлів і папок розміщено список інших місць комп'ютера: робочий стіл, спільні документи, мій комп'ютер, мережеве оточення. Ще нижче список подробиць значень властивостей вибраного об'єкта. Кожен з трьох списків можна згорнути, вибравши цю кнопку, та розгорнути, знову ж натиснувши на цю кнопку. Якщо на панелі інструментів вибрати кнопку «Папки», то у лівій частині робочої області вікна відобразиться дерево папок.
Вибравши в лівій частині об'єкт «Мої документи», отримаємо в правій частині робочої області вікна перелік усіх об'єктів папки «Мої документи». Стоп. Вибраний у дереві папок об'єкт підсвічується в списку іншим кольором, а його повне ім'я відображається на панелі адреси. Біля імен окремих об'єктів, наприклад, «Мій комп'ютер», знаходиться кнопка «Плюс», яка означає, що даний об'єкт містить вкладені папки. Якщо вибрати цю кнопку, то відкриється список вкладених об'єктів, а зображення зміниться на мінус. Для закриття списку вкладених папок треба вибрати кнопку мінус. Навігація деревом папок і файлів можлива з використанням як лівої, так і правої частини вікна. Відкриття вмісту папок виконується у лівій частині вікна вибором певної папки, а у правій частині стандартною операцією відкриття вікна об'єкта. Два рази клацаємо. В обох випадках у правій частині вікна відображатиметься вміст обраної папки, а в лівій на дереві папок виділиться ім'я обраної папки. Для переходу до папки вищого рівня потрібно вибрати кнопку з стрілочкою вгору на панелі інструментів. Кнопки цієї самої панелі назад і вперед дають змогу перейти на крок назад або вперед, тобто відобразити вміст папок, до яких користувач уже звертався під час поточного сеансу роботи з програмою «Провідник». Перехід до певної папки можливий з використанням панелі адреси. Для цього слід вибрати відповідний пункт, наприклад, локальний диск E, і відбудеться перехід до цього диска. Елементи керування провідника надають користувачу можливість установлювати різні види подань значків об'єктів у вікні. Для цього використовуються відповідні команди меню «Вигляд». Тобто ми можемо встановити вигляд ескізи сторінок, плитка, значки, список, таблиця. За допомогою пункту «Вигляд» ми також можемо впорядкувати значки за ім'ям, розміром, тип, змінено, а також розмістити їх за групами.